Я попрошу кожного, хто сюди прийде, візьміть з собою свічку, і ми будемо тримати над Любомлем ці свічки в пам'ять. Ми не повинні забувати. Ми повинні якнайбільше шанувати наших земляків, які там лягли на сході. І я вас попрошу, завтра, як буде їхати оця процесія, як будуть його наші хлопці вести. Далі я хочу зробити об'яву. Хлопці, будь ласка, хто приймає участь в акції, накиньте щось на себе, того що є блок об'яв. І це дуже важливо те, що я говорю. Так що постійте трошки, померзніть. Хто на завтрашнє таке велике, гарне християнське свято зробити пік і завершення цієї акції. Але люди кажуть, не треба, не треба завершувати. Є дуже багато бажаючих продовжити це. І я вам теж так само кажу, не обділіть увагою своїх рідних і близьких, передайте їм естафету, вони теж хочуть долучитися.
Передав естафету мій швагро Вовк Олександр. Перш ніж продовжити естафету, я хотів би подякувати вам, волонтери, за цю роботу, яку ви робите для наших солдатів, бійців. Вони герої для нас, а ви, в свою чергу, герої для них. Це моя така думка. Всі ваші ці намагання сприяти їм в якому виді допомагати. Це маленький подвиг, і ви цей маленький подвиг великих людей з великої літери. Так що я дякую вам. Ну, а далі я передаю естафету своєму кумові Романюку Роману, племіннику Вовку Антону, далі Даші Старовойтовій, думаю, ви її всі знаєте, і підприємцю Яхимлюку Віталію Івановичу. Він трошки пізніше, через кілька днів білється, бо його тут немає. Все. Слава Україні!
Добрий день, мене звати Савош Ольга, я є волонтер, прийняла вчора естафету. Я хочу сказати, що хлопці дорогі наші, я роблю це задля вас, я дуже-дуже вами пишаюся, вашою сміливістю, вашою мужністю. Я дуже пишаюся своїми братами Анатолієм і Володимиром. І, власне, для цього це роблю, щоб показати, що я є українка і цим пишаюся. Передаю свою естафету своєму чоловіку Савош Олександру, своїй дочці Савош Ірині і своїй подружці Мокренко Катерині.
Молодець!
Слава Україні!
Героям слава! Молодець! Молодець! Дякуємо, Оля.
Доброго дня. Мене звати Трофанюк Іван Васильович. Передав естафету мені Смолинець Віктор. Передаю естафету підприємець Самолюк Сергій і Козел Віктор. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, мене звуть Романюк Сергій. Прийняв естафету від Олександра Гелітухи. Передаю Володимиру Лутковському молодшому і Василю Гупалу. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, мене звати Корнелюк Сергій. Прийняв естафету від Гурманчука Романа, передаю естафету Сорокіну Роману та Максимуку Сергію. Слава Україні!
Добрий день, мене звати Володимир Пархомук, прийняв естафету від Горманчука Романа і Кречетнікова Василя. Передаю естафету Шоцькому Василю, Шевчуку Андрію та Гнатюку Андрію. Слава Україні!
Героям слава! Скоро підемо по другому кругу.
Добрий день, я Федюшина Валентина. Прийняла естафету від сина Федюшина Іллі. Передаю Шлапі Олі і Шевчук Надії. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, мене звати Богдан Антоніна. Я прийняла естафету від свого кума Фомицького Василя і передаю неї Семченко Лідії.
Добрий день, мене звати Вовк Антон, передав мені естафету Вова Козачук, я передаю Толіку Стасюку.
Ткачук Анатолій прийняв естафету від Гілітухи Олександра, передаю Друзду Миколу.
Я, Василь Савчук, прийняв естафету від Сачука Анатолія. Передаю свої вітання, естафету передаю Саші Голіді Олександру Миколайовичу і моєму колезі Маслянку Віктору Миколайовичу. Слава Україні!
Добрий день, Сергій Веремчук. Отримав від Кулика Валентина. Передаю Середі Георгію і Лагоді Івані. Кстати, стоять вже в черзі, продовжують. Слава Україні!
Добрий день. Мене звати Клюка Юрій, я прийняв естафету від Думала Олександра. Хочу передати Лисенку Олександру, Балабашу Україні. Слава Україні!
Добрий день, я Середа Георгій, мені передав естафету Сергій Веремчук, а я передаю Ковалю Миколі і Кликочуку Віталію. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, мене звати Старовойтова Дар'я. Я прийняла естафету від Козачука Володимира сьогодні і хочу передати редактору газети «Наше життя» Сергію Мариньосі, а також дільничному інспектору села Гуща Мусійовичу В'ячеславу. Слава Україні!
Героям слава! Молодець! Молодець!
Добрий день, я Стеренчук Андрій, прийняв естафету від Назарука Сергія, хочу передати Юрику Холону і Сашкові Мучкові. Слава Україні!
Добрий день, Зелінський Юрій, прийняв естафету від Назарука Сергія. Передаю Франчукові Сергію і Ляшуку Віталіку.
Добрий день, я Савош Олександр, прийняв естафету від своєї дружини Ольги і передаю своєму кумові Гінчуку Сергію і Сороці Олександру.
Добрий день. Героям слава! Добрий день, мене звати Мохнюк Роман. Я прийняв естафету від нашого оператора Віктора Хацера і передаю естафету своєму побратиму Леоніду Богдану, який зараз поїде на Шацьк, і Курсику Петру, сусіду моїх батьків. Всіх святом з колядою! Слава Україні!
Добрий день, я Савош Ірина, прийняла естафету від Савош Ольги. В свою чергу передаю Савош Івані, Романюк Любі і Вікі Демидюк.
Доброго дня, я Романюк Любов, приймаю естафету від Савош Ірина, передаю естафету Мужилку Олегу і Опеді Олені.
Доброго дня, любимчані! Я естафету не приймала, я доброволець і передаю свою естафету Рурі Ольгі Миколаївні і Соломенюк Ларісі Миколаївні. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Доброго дня, я Ігор Абрамчук, прийняв естафету від коледжа, я передаю Віталіку Планку і Міші Михальчуку.
Доброго дня, мене звати Міша Михальчук, я передаю естафету Куць Катерині та Віталіку Паламаруку.
Доброго дня, мене звати Іванчик Юрій. Вчора я отримав естафету від свого кума Середюка Петра і передаю своєму товаришу Прокопюку Ярославу.
Добрий день, я Романюк Анатолій, отримав естафету від Овдієвича Андрія, передаю естафету Денисовцю Роману і Шкварки Андрію. Слава Україні!
Добрий день, я Сергій Лук'янов, отримав естафету від Кравчука Василя Степановича, секретаря міськради. Передаю естафету Костецькому Віктору і Сущику Петру. Слава Україні!
Добрий день, я Балабаш Олександр, отримав естафету від Згуранця Андрія. Передаю Левчуку Сергію і Чебиряку Андрію.
Доброго дня, я Омелянюк Мирослава, прийняла естафету від Ірини Денисюк і передаю свою естафету Гладкому Іванові.
Добрий день, я Хомич Олександр, прийняв естафету від Лебедя Миколи, передаю Борисевичу Олександру і Оксентюку Дімі.
Я Климюк Віктор Вікторович прийняв естафету від кума Фомицького Василя, передаю Трофикумову Сергію і Надищук Віті.
Я Кулик Сергій Володимирович, села Вишня, сам служив в АТО. Мій начальник <laughs> Півнюк Андрій передав мені естафету, я передаю Зінчукові прапорщику естафету і Кулику, голові сільської ради.
Слава Україні! Учасники АТО беруть участь в допомозі учасникам АТО. Привітаємо! Дякуємо! Молодець! Молодець! Молодець!
Добрий день, я Козачук Роман прийняв естафету від Пампуха Сірожі, передаю її Котову Толіку і Дрозду Віталіку.
Добрий день. Я Дудар Віталій прийняв естафету від Арояна Георгія. Передаю естафету Ващуку Василю, Дичку Михайлу і Бродосі Саші.
Доброго дня, шановні жителі. Я Давидюк Олександр, місто Любомль, прийняв естафету від учасника АТО Півнюка Андрія. Передаю естафету Нечипоруку Юрію і Русанову Валерію Анатолійовичу. Слава Україні!
Добрий день, Поліщук Анатолій прийняв естафету від Сущика Олега. Передаю естафету Сушайлу Володі. Слава Україні!
Всім доброго дня. Прийняв естафету від швагра Веремчука Сергія. Передаю родичу Романюку Сергію. Всіх святом!
Я Вітя Пилипчук прийняв естафету від Сліпчука Сергія, передаю естафету Шумову Миколу і Суркову Олександрову.
Я Пилипчук Микола прийняв естафету від Степчука Сергія, передаю Купирі Олегу і Богдану Гусєву.
Доброго дня, я Сорокін Роман, прийняв естафету від Корнелюка Сергія. Передаю естафету Савчину Віктору і своєму швагрові Оксентюку Роману.
Слава Україні! Добрий день, я Оксентюк Роман, прийняв естафету Сорокіна Романа Юрійовича. Передаю Пасаману, Ромі і Орлику Олександру Сергійовичу. Його тут нема, він злякався.
Доброго дня, я Климович Олексій, прийняв естафету від Сачука Анатолія, передаю Кутюку Богдану і Носку Володі.
Добрий день, я Федюшин Андрій, прийняв естафету від свого сина Іллі, а передаю естафету своєму брату Федюшину Володимиру і Кукуруку Антону.
Добрий день, я Мусійович Антон прийняв від Славки Богдана естафету, передаю Якимлюку Юрію і Руслані Челяді.
Добрий день, прийняв від Повха Олександра, передаю... Малишу, коротше, він знає, кому я передаю. І Олегу Кравчуку.
Добрий день, слава Богу. Я Войчук Сергій Володимирович, доброволець, значить.
Добрий день. Отримав естафету від Козачука Володимира. Передаю колегі по роботі Лоняку Руслану і своєму похреснику Козачуку Назару.
Я, Шлапа Ольга Валерівна, отримала естафету від Валентини Федюшиної, передаю Новосад Людмили і Хмеляруку Миколі.
Добрий день, я Толік Стасюк, отримав естафету від Антона Вовка, передаю Юрію Філімонюку і Юрію Дубині.
Добрий день, я Лішук Віталій, отримав естафету від Зіліцького Юрія, передаю Климіку Миколі і Свиду Вадиму.
Добрий день, я Сергій Романюк, прийняв естафету від Івана Лагоди. Передаю естафету Саші Веремчуку і Саші Можару. Слава Україні!
Доброго дня. Я прийняв естафету від Стеренчука Андрія. Хочу передати свою естафету Дрозду Віталіку, Ткачуку Петру, і який прийшов в відпустку Ігор Собчук. Слава Україні!
Доброго дня, мене звати Лотковський Олександр. Получив естафету від Кравчука Василя. Передаю естафету Дубині Петрові, Грушевському Вадимові і Лобкові Сергієві.
Доброго дня. Франчук Сергій отримав естафету від Зілінського Юрія. Передаю естафету Левконяку Валерію Миколайовичу і Горіку Олександру.
Оксентюк Петро прийняв естафету від свого похресника Паська Дениса. Передаю Скальчуку Івану і Ситняку Анатолію. Слава Україні!
Я Гусів Богдан. Естафету мені сьогодні передав Микола Пилипчук. Я передаю своєму кумові Мучакові Романові. Слава Україні!
Доброго дня. Я отримав естафету від Романюка Анатолія. Передаю естафету Гуліді Андрію і передаю естафету на Шацький район Сіжуку Андрію.
Доброго дня. Мене звати Мучак Роман. Отримав естафету від кума свого Гусєва Богдана. Передаю естафету своєму синові Мучаку Роману і своєму сусідові Здонюку Віктору. Слава Україні!
Доброго дня! Я прийняв естафету від Мучака Романа і передаю естафету Думалої Денису. Слава Україні!
Я, Чуб Андрій, прийняв естафету від Лонюка Віктора, передаю естафету Фечишину Діми і Дмитрук Наташі.
Можна я слово скажу? Я, Мокренко Катерина, прийняла естафету від своєї подруги. Дякую сердечно їй. Хочу зробити об'яву. Я зараз їду в Шацьк відкривати естафету там, але хочу передати Федончук Танюшки і Луць Людмилі. Вона нам дуже гарно допомагала, дуже влилася, дуже переживає за нас. Я хочу, щоб
Микола мені передав естафету Лішук Віталій, передаю естафету Вовку Володимиру і Максиму Морозу Максиму.
Слава Україні!
Героям слава!
Стоп, стоп.
Я, Шишута Ольга, прийняла естафету від Денисюк Ірини, передаю Сосюк Олені, Мокренко Насті і Галі Торбі.
Молодець! Героям слава! Молодець! Молодець! Дякуємо, дівчата, дякуємо, волонтери.
Я, Шалаєва Лариса, отримала естафету «Зігрій солдата» від Ірини Денисюк. Передаю Франчук Мирославу, Острожнюк Ільї і Мучаку Миколі. Слава Україні!
Героям слава! Я представляю, що